Олексію, з 2022 року, як на мене, Америка швидше робила вигляд, що допомагає, аніж допомагала. Якщо ми порівняємо допомогу, яку отримали Збройні Сили України, Сили оборони від інших країн, то в порівнянні до населення, до внутрішнього валового продукту, до площі країн, Нідерланди, Данія, прошу?
І Литва, мені здається. І Литва, мені здається.
Та, ну, Литва, але просто, наприклад, всі літаки F-16, які є в Україні, вони всі передані Нідерландами. Ми повинні про це постійно нагадувати нашим глядачам. Данія передала всю свою артилерію. І ось відносно цього будемо вважати, що Сполучені Штати навіть на 1% не допомагали Україні. Чому? Тому що це погляд американських еліт на те, що не можна дратувати Путіна, з Путіним потрібно домовлятися.